Всім привіт! Встановили сьогодні ролету сотого профіля на проєм шириною шість метрів, висотою два сорок. Велика масивна ролета. Встановлювати тяжко, але результат ви бачите самі. Шикарна вхідна група, вона сюди стала, як за задумкою архітектора. От у нас також буде з ролетного профілю калітка. Так у нас виглядає короб, бокові направляючі. А такий вигляд має у нас об'єкт ззовні. Закриємо ролету. Керування, як завжди, з пультів. Є аварійне розблокування ен ха ка на випадок відсутності світла. Тут у нас затишне місце, в принципі, цій ролеті буде тут працюватися нескладно, враховуючи проліт шість метрів. У нас зупинилися. Трошки ближче покажу профіль. Внизу така балка масивна, в ній є ущільнювач. Ну, коли буде тут бруківка, то вона плотненько приляже у нас до бруківки. Ось сам сотий профіль. Ось так він виглядає. Ну, це відносно новинка. Тому замовляйте, якщо у вас подібна ситуація в дворі, і ролета буде самий оптимальний варіант.